З 1 серпня вступив у дію закон України про публічні закупівлі. Згідно з ним, представникам державних комунальних установ, місцевої та обласної влади ці закупівлі необхідно проводити в електронному вигляді через систему «Прозоро». Вона, кажуть фахівці, допоможе викорінити корупцію, сприятиме об'єктивному та неупередженому розгляді пропозицій конкурсних торгів та іншому. Нині вимоги закону слід якнайшвидше впроваджувати. Щоб допомогти розібратися у нововведеннях, бухгалтери сільських рад та комунальних підприємств регіону з'їхалися до Полтави на семінар «Практикум». На ньому отримали практичні поради, як працювати в системі.
Як практично працює наш майданчик, да, як працює, як доступно можна зареєструватися, як можна отримати інформацію, консультації, також є роз'яснення, є інструкції для учасника, для замовника, є такі, як кажуть, ті матеріали, які є на майданчик, які можна користуватися і додатково орієнтуватися.
Голова Полтавської районної ради Михайло Кононенко розповідає, з системою вже встигли ознайомитися. Взяли участь не в багатьох торгах, проте переваги «Прозоро» вже оцінили.
Ми одні з перших, я підписав розпорядження про всі закупівлі товарів через систему «Прозоро». Сама ця система, вона вже, ну, я думаю, що це 50% запобігання от іменно оцим корупційним діям, які є в державних закупівлях і закупівлях за кошти місцевого бюджету.
Семінари, на яких навчатимуть фахівців працювати в системі «Прозоро», незабаром відбудуться і в інших містах регіону.